Я вкотре хочу вказати це чарівне слово. Листопад.
Листопад. Не жовтень. Не жовтень. Листопад. Ми працюємо над помилками.
І над календарем. Ми відмовились від мая нещодавно.
Слухай, а може оті от, ну, наші помилки були пов'язані з переходом церкви на
На що, на літній час?
<laughs>
І тільки для літніх людей.
буддизм.
То, що моє.
Вчергове приносимо свої, хотів би сказати, вибачення
Вибачення людям, які друкують календарі.
<laughs> людям, які переформатували своє життя з листопада на жовтень
Хтось знов сховав зимову куртку.
в світлі наших минулотижневих випусків. Сьогодні вівторок, 14 листопада.
Листопада, листопада. Можливо, хтось знов дістав свою зимову куртку і знайшов там 200 гривень.
Міжнародний день, тобі сподобається, логопеда.
І це прекрасно.
<laughs> Що не можна робити в день логопеда?
Говорити шипляче і дуже частити з приголосними.
З буквою Р. День логопеда, або як ще в Україні його називають, День Святослава Вакарчука.
Перепрошую. Ні, там може бути і язикатого Максима, там нормально все йде. Летіли лелеки, летіли далеко.
День язикатого Максима, то кожна п'ятниця в твоєї дружини, то четверга, добре.
Кожного четверга. А знаєш що? Бо то рибний день.
<laughs>
<laughs> Вибачте, будь ласка.
Хотів би сказати фу, але ні, я люблю рибу.
Летіли лелеки, летіли далеко, летіли, летіли, хуй долетіли.
Що не можна робити 14 <laughs> листопада? Після прання, з чого ми робимо висновок, що прати можна. Значить, після прання не можна виливати воду на вулицю.
То треба машинці говорити, чи кому?
<laughs> Водоканалу.
Ні, або прати на річці.
Ну, слухай, я дивись, от
За що купили, то продав.
ти як переш? <laughs>
Ну нащо ти накидуєш зразу?
Проїхали. Значить, у цей день не можна стригти волосся. Чомусь після цього йде дивне уточнення. В тому числі і дітям.
То якщо?
Ну, то есть,
Є от одне і є діти.
<laughs> да, от є люди і діти.
Тому дивіться, якщо
А я, в принципі, якщо чесно, зараз мене тут зненавидять. Я от коли заходжу в кабак, от реально, у мене там є люди і є діти.
є дітиська.
Жінкам не можна сваритися і конфліктувати. Тому 14 листопада не існуючий день в природі.
Ні, тут ще перепрошую, тут є так само сакральне уточнення. Жінкам не можна сваритися і конфліктувати, інакше відносини зіпсуються.
Ніхуя собі.
Тобто, якщо жінки, ви конфліктуєте, сваритесь в інший день, відносини в жодному разі не зіпсуються, вони будуть просто розкішні і прекрасні.
Буде чудове. І у цей день
Чому воно йде зразу після тої прикмети?
<laughs> магія <clears throat> логіки. В цей день можна різати курок, але не можна різати півнів.
І стригти дітей.
<laughs> Ну, такий от сьогодні день, вівторок, 14 листопада. А жители района в Астрахани с нетерпением ждут морозов и фекального катка.
Фекальний каток.
Фекального катка.
Чекай, каток в смислі той, що асфальт кладе, чи каток... А, ні, якщо морозів, то цей...
Розумію, розумію, розумію. Потребує пояснення цей заголовок. Отже, жители района в Астрахани с нетерпением ждут морозов и фекального катка. Потому что зима – единственное время, когда озеро из канализации, у них такие озера, под их домом не воняет.
Так звані фекальні озера. Ну, це, до речі, імпортозаміщення Червоного моря.
Славнозвісні. Байкал, там, Ладога, фекальные озера Астрахани.
Фекальні озера. Для тих, хто всявся скидки, блін.
<laughs>
А саме цікаве, що там дитина проходить після такого катка, мама така, їздив на коньках? Ні, просто всрався. А прикинь, воно потім розвертається, бо все, я не хочу то углублятися. А хтось там ще може, типу, рибу ловити, знаєш, це зимова рибалка, коли ти...
А воно мало би добре ловити.
Ну, типу, ти просто, якщо посередині того...
Але ти знаєш, ти зловив рибу, і то зразу, як то називається ця фінський той делікатес?
Є шольстромін.
Сюстрьомінг.
Да.
Зразу виловлюєш, а там зразу сюстрьомінг.
Ні, якщо посередині того озера навіть зробити одну лунку, то зверху буде видно, що велика срака.
Ні, зверху буде видно то, що і так видно.
Да, это Росія, детка.
Це Росія.
Так. Просто новина, тому що, я думаю, з рубрики почалося. Сообщается о мощном взрыве поселке Седово на границе Ростовской области и ДНР.
Нарешті Ростовська область і ДНР пішов брат на брата.
Та, оце вже оголошення повномасштабки, я розумію.
Посілок Седова. Я думав, що це так Москву називають. Посілок Седова.
А, бо то.
<laughs> Ну так, там же ж.
Ну, скоро є поселка Седова, про яке ти говориш, пролунають вибухи.
Сообщается о мощном. А, да, це ж це і є.
То вже було?
Да.
А, ти хочеш, щоб ще один пролунав?
Жовтень. Я хочу. Я так хочу, чтобы осень не кончалась. В Оренбургской области предъявили новина з третього тисячоліття.
До нашої ери.
В Оренбургской области предъявили обвинение невнимательному следователю. Он отвечал за 299, не 300, 299 шкур рыжей рыси, которые полиция изъяла у контрабандистов. Шкуры на 10 миллионов рублей просто исчезли из отделения полиции. Шкуры.
21 століття. Пропали шкури рижої рисі.
Шкуры!
Я думаю, що їх поцупила профспілка рижих рисей.
Ні, там, походу, вже йде натуральний обмін.
Ну, та-та-та-та-та.
Знаєш, капіталізм їм не підійшов.
Ні, та то дно, ти що.
Ніяк. Значить, там що до капіталізму було, блін, в середньовіччі, як то називалося?
Ну, потім в когось поцуплять палку-купачку, скребок. В поліцейських в Бурятії вкрали коп'я.
Палка-копач. Палка-копачка, скрибок, блін, ти як в цього дерматолога побував недавно. Блін.
Ні, то мазок називається.
А, я не знаю.
Я не знаю, може, тобі роблять і скребок, я не знаю.
Я не розбираюсь.
Якщо ти довго не купався в фекальному озері, блін.
Я не розбираюсь. Ой.
Але бачиш, 299. Шкур рижої риси.
Ну, бо, розумієш, а знаєш, чому таке магічне число? Бо <laughs> вони знають всі шутки про 300.
Да, зразу винуватий тракторист.
Так, так би зразу знайшли винного, а та.
Шкура мамонта не пропала, а <laughs> рижа рись пропала. Так, переходимо далі. З карти доверчиво мобілізовано.
Доверчивий мобілізований.
Мобілізований. Ну, це ж це Росія.
Це, знаєш, це як назва кафешки, блядь, придорожної. Доверчивый мобилизованный. Знаешь, усталый путник, доверчивый мобилизированный.
Розрахуйся по чеку, отримай повістку.
Ну, давай.
Куди ти поїдеш? Там, куди я поїду? Там безпечно. Я їду. Значить, із Волгоградської області похитили, ще раз, з карти банківської мається на увазі, не з дами пік, хоча його знає, куди там гроші проходять.
<laughs> Хезе, хезе. Ти знаєш, після того їм ще скоро SWIFT закриють, я не знаю, якими картами вони там географічними, блядь, будуть розраховуватися.
Так. Ми вам скинули гроші на Лаос.
І от про географію.
Отож, с карты доверчивого мобилизованного из Волгоградской области похитили 2,3 миллиона рублей. В краже подозревают, увага, такі існують, психолога полиции ЛНР. Он отдал ей карту, чтобы она передала ее подруге. Самий дорогий прийом психолога в ЛНР.
Психолога в ЛНР. І, в принципі, напевно, ну, не в світі, але, ну, в Україні так точно.
Я думаю, що це просто вона єдиний психолог ЛНР. А може, слухай, він з неї прийшов і каже: в мене на карті є 2,3 мільйона рублей, я не знаю, що з ними робити.
А я психолог. <laughs> Я знаю.
Поможіть мені, ось вам карта. Вона така, гроші пропали, нема грошей, нема проблем.
Нема проблеми. Психолог поліції ЛНР говорив: нема грошей, нема проблеми.
Хоча там має бути психіатр.
Солов'їною?
<laughs> Ну, извините. Ну, може, він так і говорив, вона. Хоча там має бути психіатр, як на мене, ЛНР.
Ні, я думаю, що психіатр, в принципі, має бути там.
Ні, вона казала, віддайте мені карту.
Але психолог поліції ЛНР звучить як, блядь, назва якогось фантастичного роману.
Два. Той, що біжить по лезу бритви.
Та-та-та.
Ні, головне, що вона казала, типу,
Той, що біжить по лезу Окама, блін, якось так.
каже, шукайте проблеми в дитинстві, це на всьому винна ваша мати. Я кажу, чому? Тому що вона вас випадково виростила.
<laughs> Народила. Житель Подмосковья. Ой, прекрасно. І продовжуємо про долбоёбів, блядь. Житель Подмосковья обменял 85 миллионов рублей на доллары в
Не в слоїку.
<laughs> банке Уралсиб. Купюры оказались напечатанными на принтере.
Ну, ти долари купюри маєш.
Ну, долари, так. <laughs> Ні, якщо б він обміняв напечатані на принтері 85 мільйонів рублів на нормальні бакси, він би був красавчик.
<laughs> Да, погоджуюсь.
А так, ні, чувак, 85, я не знаю, скільки це в доларах, скільки це в гривнях.
Ну, це багато.
Ну, це дохер, це багато. От 85 мільйонів рублів поміняв на надруковані на принтері бакси в банку.
Не в фірмі "Світ принтерів" <laughs> Подмосков'я. Я думаю, що це сама дорога дві пачки А4.
Не у фотосалоні.
<laughs> Це сама дорога, самі дорогі дві пачки А4 в світі.
А четвертого.
Я думаю, що скоро на російському міжбанку появиться такий формат А4.
Да, ну, судячи з цієї новини, А4 вийшов на ринок цінних паперів.
Бо дві пачки. І дебіли.
Да, бо дві, та.
Я думаю, що частина з тих коштів може піти на мавіки.
Так, як? Як кажу. Так, йдемо <laughs> до інших прекрасних новин.
Гау, мяу, тьфу, кар.
Тарарарара, на-на-на, на-на.
<laughs>
Як ти любиш співати. Да, оце от. Нахуй це, так. В Якутії, немаловажно, медведь напав на двох робочих бурильщиків. Але суть не в цьому. Це звичайний четвер.
Це просто, так, ну насправді вівторок.
Ну так, листопада.
14 листопада.
Зверя пытались отогнать криками. Ну, видно, заставляли його дивитися франшизу. Крик 1, 2, 3. І <laughs> саме цікаве, огнетушителями. Ну, я думав, що медвідь такий, я що, горю? Якого хера?
Я так дочитаю до кінця. Значит, зверя пытались отогнать криками и огнетушителями, но ему было все равно.
А, ну, отогнать. Ось такий от.
Чому? Тому що огнетушителі не були повірені вчасно.
А медвідь був інтроверт.
<laughs> Ні, а медвідь був. Подивився на бірку. А, проїбали повірку.
От тепер горіть в пеклі, бурільщик.
Пізда вам. Ні, ні, ні. Вам.
Ну, якщо тут міняють 85 медведь.
Може, це був рік вогняного ведмедя, блін, я не знаю.
А їм треба вже привикати жити по китайському календарю.
<laughs> Їм треба відвикати жити.
Да, це факт.
Тому допомагайте ЗСУ. У описі цього відео по-любому буде лінк на черговий збір на допомогу нашим Збройним силам.
Звіти всі там ще є.
Тому що одні медведі не справляться.
Так. Бурільщик сам себе не задере.
<laughs> Так. А будь-який бурільщик сьогодні, завтра може бути мобілізованим.
А так ліпше бурільщик, а завтра могильщик. Все.
В Подмосковье пьяный мужчина <laughs> В Подмосковье пьяный мужчина воткнул нож в руку полковника полиции за то, что тот попросил его сделать музыку потише.
В камері.
Я думаю, що після цього стало погромче.
Ну так, він каже, якраз під пісню, можна потіше? Я русский!
Ну там, ну слухай, знаєш, я думаю, що якщо ніж втикають в руку, стає автоматично погромче.
Тут трошки голосніше стає.
Так, чуть-чуть, по волюму.
А тепер як він буде, якщо в праву руку, то як він буде віддавати честь?
<laughs>
Полковник.
Зато він зможе тепер отак от дивитися.
А, в глазок.
В глазок.
Look at me. Правда, мастурбувати незручно. Вискальзує.
Чому?
А?
З'являються нові.
Так во.
<laughs>
Боже мій. Про медведя було цікавіше. Так.
Про медведя було пристойніше.
Санкт-Петербург.
Культурна столиця.
Власне, культурна.
А з наступної новини видно, що таке культурна.
Тому що поціновувачі високого. В Санкт-Петербурге мужчина хотів украсть 11 кілограм сира. Просто сира. Ну, з якою думкою він прокинувся зранку? Що сира не багато, не мало. 11 кілограм?
Сира багато не буває.
То не буває. Ні, 11 кілограм. Але ж і там його в статті назвали, якщо не.
А цікаво, чому 11 кілограм?
Місяців ж 12, нам треба це теж запам'ятати. Може, в нього один місяць м'ясний.
11. Тому що листопад.
А, да, точно. Він підв'язався під наш сьогоднішній, під наш місяць. Він там, коротше, заховав його, прикинь, 11 кілограм сира.
Значит, ценитель сыра положил украденное в тележку, а потом припрятал все в рюкзак. І не уточняється, чи з тележкою разом.
А він, знаєш, коли купляв рюкзак, вам на скільки літрів? Мені рюкзак на 11 кілограм сира. З цвіллю, хай буде.
Ні. Ні, ну теоретично в армійський баул воно би ще, може, і помістилося з тележкою.
Воно би там, може, і загубилося.
<laughs> Загубилося. Але, ну, так, ну, от щоб.
Саме цікаве, що, а щоб не визвати подозрінь, і увага, з'являється нове слово в нашому лексиконі – сирофіл! Звучить, він його канонізують колись.
Это святой Серафил.
Святой Серафіл. У отца Серафіла
А святой Серафил Петербургский.
Петербурзький.
Це важно.
Так от, щоб заховати, він вирішив, ну там ще якби проблеми з логікою і об'ємами, щоб прикрити 11 кг сиру, отець Серафіл купив недорогой напиток.
Ну, типу, щоб відволікти касира, вочевидь, від, сука, парашута ззаді, блядь, з 11 кілограмами сиру.
А знаєш, що він купив, який це лимонад з смаком сиру може бути?
Ти знаєш, будь-яка новина з Санкт-Петербургу має закінчуватися фразою: "Ну, не расчленили, і слава Богу".
<laughs> Да, отець Серафім. Так, Потап, кажи.
Потапа. Що Потап каже? Я Богдан, чуєш ти? Потап каже.
Я просто побачив, що помітили.
Потапа помітили на відпочинку в Дубаї в компанії росіян.
Він там не був на відпочинку. Він там був волонтер. Я волонтер, мама, мама волонтер. Ну, а де ж, ну, людина замахалася в Україні. Йому ж важко. Ясно, що поїхав відпочити в Дубаї. Теж економно.
Ну, я не знаю, мені би більше подобалася новина, якщо б вона звучала "Потапа помітили".
Всі, хто були в Дубаї.
Ні, ну просто, ну як мій кіт, він всяку хуйню теж мітив, от Потапа би помітив.
Чекай, яка компанія росіян? Це було Роснефть, що там було?
А ні, це, знаєш, окрема ганьба, в компанії яких росіян помітили Потапа.
А, там ж критерії йдуть.
<clears throat> Ні, знаєш, я б йому ще пробачив, напевно. Ну.
Знімання штанів?
Я зараз тільки що чуть не сказав фразу якихось нормальних росіян. <laughs> Но я стримався. Ну, але це взагалі, ну, просто зачитую. Українського музиканта та продюсера Олексій... А, він, оказується, <laughs> в нього є ім'я. Він Олексій Потапенко.
Я майже як Арестович. Тільки Потапенко.
Да. Помітили на вечірці в ОАЄ, Об'єднані Арабські Емірати, я знаю, що це означає, де він відпочивав у компанії дружини учасника російського гурту Іванушки Інтернешнл.
Вони ще є.
Ну, є дружина <laughs> учасника, точно. Ну, з цієї новини можна зробити висновок, що є дружина учасника. Є дружина.
Є теж це, є Дія, є підприємці, є Потапенко.
Це гарна назва для Тіндера українського.
<laughs> Є дружина.
Є дружина. Значить, прикинь, мало того, що сам гівно ще й з гівном <laughs> тусується.
Ну, ще як вони один до одного тягне в Дубаї. Ну, мене на резонанс, та не було такого, що коли та новина з'явилася, нам і кинули, я такий: о, не може бути! Від кого, від кого?
Ну да.
Але Потапов.
Ай, не чекали від Потапчика нашого.
Прийшла біда, звідки не чекали.
Не прийшла звідти, звідки чекали.
З Дубая.
Ну і очікувано з запашком. Та й таке, та й таке.
А, чекай, за запашком. Дубай, а от, весь класно лягає.
Дубаї лягає, да, прям Рима.
Дубай, ну, компанія екс-партнера Єрмака <laughs> відправила у Дубаї 37 мільйонів гривень. Я би тут хотів на секунду зупинитися. Це вже звучить як непонятно що. В Дубаї відправили 37 мільйонів гривень. На що? Орендувати пакет? Ну як, добре. Компанія екс-партнера Єрмака відправила у Дубаї 37 мільйонів гривень для закупівлі м'яса.
Але в Україну вона
Але воно в Україну не приїхало. Ну, я надіюсь, свинини.
в Дубаях, свинини. Я думаю, що це іменно от стільки коштує Олексій Потапенко.
Щоб він не...
Відправили 37 мільйонів гривень для закупівлі того м'яса, але воно в Україну не приїхало.
А може він мав то русське м'ясо привезти? Їх не приїхало, а...
І було помічено в компанії дружини учасника російського гурту Іванушки Інтернешнл.
Да, то мали приїхати всі Іваночки Інтернешнл, і, власне, оце і було це м'ясо, але воно разом з м'ясом в країну не приїхало.
М'ясо
Будемо очікувати смачних дубайських м'ясних делікатесів.
на 37 мільйонів гривень. Ні, просто там новина ж про що? Про те, що цій компанії екс-партнера Єрмака, причому з новини не зрозуміло, якого, в чому саме, ну, партнера, бізнес-партнера чи
Та букви С перед буквою Е нема.
екс. Ні, екс-партнера.
Експорта, тобто не секспортера.
Ну, екс-партнер, колишнього партнера, не написано по чому.
Так. Керлінг.
Коханців теж називають колишніх екс-партнерами.
Так.
Ну, коротше, смисл в чому? Цій компанії дозволили вивести, бо заборона була на вивід валюти за кордон. Їй спеціально дозволили от вивести 37 мільйонів гривень за кордон. Для того, щоб купити критичний експорт, м'ясо в Дубаї,
Типу, в Дубаї. Це що? Це, виходить, давайте так от.
не в Польщі.
В Дубаї це два рібая, 6 відбивних і 11 котлет.
<laughs> Ну да.
По дубайським.
І Макчікен.
Я думаю, що якщо якомусь там дубайському шейху на рахунок прийшло 30 мільйонів гривень, йому навіть сповіщення не приходить.
<laughs> Це в нього настройки там до 100 мільйонів баксів не турбувати.
До 100 мільйонів доларів не турбувати.
Ні, ну кого вони їбати хотіли? Отакі? В Дубаях купити критично необхідного м'яса.
Ну, не знаю. Я навіть не хочу тут. Це вже маразм. Ну, наше сьогодні що? Ні, нас вчора був, так? Да? Ладно.
Що, сьогодні у нас 14 листопада, Міжнародний день логопеда.
Зараз я хотів згадати попередній випуск, де в нас був День сліпих.
А, день, ну, так.
І от
Вчора був день сліпих, відповідно, це наша новина для правоохоронних органів, для сліпих.
для тих 30 мільйонів гривень.
37.
37 мільйонів гривень.
Ну, лям зелені.
Напишіть в коментарях, скільки то в мавіках.
Або в потапах.
Там не в грошах вимірюється. На тому все. Іду, щось під сира захотілося.
Що-що?
Щось сира захотілося.
Сира захотілось. 11 кілограм.
Дзвонив в Пітер.
А м'яса не захотілось.
За 37 мільйонів.
Критично необхідного. З Дубаю.
Критично м'ясо. Ні, звісно, м'ясо, блядь, буженинка. Да, але сьогодні щось не можна стригти дітей.
<laughs>
<laughs> Сьогодні можна вбити півня, блядь.
Сьогодні можна... Ні, сьогодні можна різати курок.
Не можна різати курок, але можна вбити півня, що ти розказуєш мені.
Не можна різати курок, не можна різати півнів.
А, слава Богу. У мене...
Це як, знаєш, це як перекличка на зоні. І вертухай такий. Сьогодні не можна різати півнів.
Ну, успокойся. У мене на селі знайомий, в нього є один півень, який в нього ім'я Черчилль.
<laughs> Що?
Черчилль.
Чому?
Ну, не знаю, Черчилль і все, типу, він, типу, главний, як запліднювач курей. І весь час є другий півень, і, ну, він змінний, і в нього, типу, поганяло холодець. Ну, тому що він міняється <laughs> дуже часто. А Черчилля не рухають.
Ні, ну неправильно. Насправді, якщо в нього один півень Черчилль, то другий мав би називатися...
Вінстон?
Ні, хто там був після Черчилля, кого там вибрали прем'єром?
Я не пам'ятаю.
Ну, от я не пам'ятаю.
Мав би пам'ятати, бо там ти старший. То що було за твої каденції. <laughs> Все, подякували.
Що, ви ще не виключили камери? Виключайте.
Ой. Тут може бути ваша реклама.
<laughs>